Провідний інспектор відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Обухівського районного управління Головного управління Де Ес Ен Ес України у Київській області Владислав Секрет нагадує про безпеку перебування на водоймах взимку.
З метою запобігання нещасних випадків на воді в зимовий період Обухівським районним управлінням Головного управління Де Ес Ен Ес України в Київській області постійно проводиться роз'яснювальна робота з жителями Миронівської міської територіальної громади щодо дотримання правил безпеки поведінки на льоду. Так як показує статистика загиблих, не всі дотримуються правил безпечного перебування на воді, у тому числі на льоду. На території Миронівської міської територіальної громади за дві тисячі двадцять третій рік загиблих на водоймах не зафіксовано, але число загиблих на території Обухівського району складає дванадцять осіб. Тому у зимовий період, перебуваючи біля водойм, пам'ятайте про безпеку на кризі та дотримуйтесь елементарних правил. Обходьте місця, вкриті товстим шаром снігу. Під снігом лід завжди тонший. Коли ви йдете на лід, беріть із собою предмети, які можуть стати вам в нагоді у разі небезпеки – лижі, мотузки, палицю. Якщо лід почав тріщати та з'явилися характерні тріщини, повертайтеся на берег. При цьому не можна бігти, відходити слід повільно, не відриваючи ніг від льоду. Міцність льоду перевіряйте товстою палицею, у-, ударяючи нею два-три рази в одне й те ж місце, якнайдальше від себе. Якщо ви рухаєтеся по льоду групою, дотримуйтеся дистанції один від одного п'ять-шість метрів. Забороняється заходити на лід далеко від берега, випробувати міцність льоду ударами ніг, бігати і стрибати по тонкій кризі, дозволяти дітям самостійно, без нагляду дорослих, перебувати на льоду. Під час зимової риболовлі робити в одному місці багато лунок. Щодо правил купання на водохреще. Головне правило – купатись потрібно тільки у відведених для цього місцях. З собою варто мати зручний одяг, щоб ви могли швидко роздягнутися та одягнутися після купання, не вживати алкоголь перед купанням. Перед тим, як залізти в воду, треба добре розігрітися, кілька хвилин бігу, сполоснути обличчя водою тощо. Коли вийдете з води, треба добре розтерти шкіру. Використовуйте сухий рушник, одягтися і відразу сховатись у тепло. Термос з чаєм також не буде зайвим атрибутом. Теплий напій допоможе вам зігрітися після крижаної води. В екстрених ситуаціях телефонуйте сто один.